Вправа номер тридцять два, перший пункт. Ліве коліно манометра відкрите в атмосферу. Який тиск більший – атмосферний чи в балоні? Наскільки? Ну що ж, стартуємо. Давайте міркувати. Роздивимося спочатку малюнок, а потім перейдемо вже до запису. На малюнку показано у нас балон є і є одне коліно цього у нас манометра відкрите в атмосферу. Написано, що всередині вода налита, і давайте позначимо, що тут у нас буде P атмосферне, P А, ну а всередині напишемо P балона, P B. Є? Добре. Що ми знаємо? Ми знаємо, що на одному рівні тиск рідини є однаковим. Через закон Паскаля інакше рідина буде рухатися до тих пір, поки тиски не будуть однакові. Ну що ж, якщо ми зараз візьмемо і лінійку, і проведемо тоді горизонтальний рівень, то ось на цьому рівні горизонтальному, якщо я проведу, то на всьому цьому рівні в рідині у нас буде однаковий тиск. Тобто тут у нас буде зверху тиснути P балону, але давайте ми точки позначимо. Тут можна позначити точку А і Б. Ну що ж, позначаємо тоді дві точки. Ось у нас раз, ось у нас два. Давайте я точніше перенесу одну точку. Не дуже вона точно відклалась. Так. Ну що ж, давайте позначимо ці точки, позначимо їх як А і Б. Давайте позначимо, що тут у нас буде точка А, а ось тут у нас буде точка Б. В цих точках тиск буде однаковий. Тоді тут у нас ще додатково в точці А зверху діє гідростатичний тиск. І давайте ми його позначимо. Тобто ось тут, ось так у нас буде діяти ще на цьому рівні ось ця висота гідростатичного тиску. Є? Ну і зараз давайте я відкладу стрілочками оцю відстань. Так. Отже, тут ще буде діяти оцей гідростатичний тиск. Ми давайте його позначимо через H маленьке. Ось у нас Гідростатичний тиск H. Добре, ці додаткові позначення нам необхідні для того, щоб записати умову нашої задачі. Ну що ж, що ми можемо записати в умову? Отже, дано. Ми перше бачимо, що у нас тут налита вода. Отже, нам відома густина води. Візьмемо, що ро, нагадую таблиці в кінці підручника, тисячу кілограм на кубічний метр. Візьмемо прісну чисту воду, у неї густина тисяча кілограм на кубічний метр. Також бачимо, що тут у нас є оцяка висота оцього надлишкового стовпчика води від верхнього краю до оцього рівня нижнього. Це тут у нас нуль, тут у нас десять вгору і вниз десять в сантиметрах, то десять плюс десять це буде двадцять сантиметрів. Записуємо, що висота H дорівнює двадцять сантиметрів. Оскільки санти частина – це сота частина, то двадцять сотих частинок це буде нуль цілих дві десятих метра. Є? Ну і ще візьмемо G. Можна взяти точно, я візьму наближено для зручності. Візьмемо, що G, прискорення вільного падіння, дорівнює десять ньютон на кілограм. Є? Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, який тиск більший, атмосферний чи в балоні, і наскільки. Ну що ж, е, який більший, так не запишеш вдано. А от що ми можемо знайти, це різницю тисків. Позначається літерою P, дельта P, трикутник такий пишемо, P, різниця тисків, знайдемо його. Що можна записати в розв'язанні? Ще раз, можна розв'язати в розв'язанні, що на одному рівні тиск у нас буде однаковий. Тобто ми записуємо, що тиск у точці А має дорівнювати тиску в точці Б. Пишемо, оскільки P у точці А дорівнює P у точці Б. Так, пишемо. А чому дорівнює тиск у точці А? Пишемо А. P у точці А. P у точці А дорівнює. Тиск у точці А буде дорівнювати атмосферному тиску плюс гідростатичний тиск P атмосферне плюс гідростатичний тиск. Пишемо плюс P гідростатичне P H. І це дорівнює P атмосферне плюс Замість гідростатичного тиску згадуємо формулу, записуємо ро G H. Є? Отже, атмосферний тиск P у точці А ми записали. Ну і записуємо так. А тиск у точці Б дорівнює P балону. Тут у нас зверху вся, все повітря, яке є в балон, натисне у точці Б. Пишемо P з індексом B, то P в точці Б дорівнює P балону. Є? Ну що ж, якщо так, то тоді ми записуємо, що виходить, що оскільки вони рівні, то давайте їх прирівняємо, то виходить, що замість P в точці А пишемо, що P атмосферне плюс ро G H дорівнює P балону. Тобто видно, що P балону у нас це атмосферний тиск плюс ро G H. І отже, ми можемо сказати, що у нас більший тиск у балоні. Так, пишемо. Отже, отже, більший тиск, більший тиск у балоні. Є? Ну, а зараз як знайти різницю тисків? Це якраз і буде різниця тисків, це ро G H. Отже, записуємо тоді, що дельта P, різниця тисків, від більшого віднімаємо менший. Більше це у нас P балона мінус, а зовні у нас P атмосферне. І це дорівнює. Замість тиску в балоні записуємо те, що ми записали, P атмосферне плюс ро G H. Ну і віднімаємо P атмосферне. Так, то P атмосферне у нас скорочується. Ця сума у нас дорівнює нулю. І ми можемо записати, що це буде дорівнювати дельта P ро G H. В принципі, і спочатку одразу можна було сказати, що різниця тисків вона дорівнює цьому гідростатичному тиску. Формулу ми отримали, залишилося порахувати, чому дорівнює ця різниця тисків. Записуємо, що тоді дельта, дельта P дорівнює. Записуємо дельта P. Давайте тут запишемо. Дельта P дорівнює. Замість ро пишемо тисячу.
Кілограм на кубічний метр, що множиться. Замість G пишемо десять ньютон на кілограм, що множиться, а замість H пишемо нуль цілих дві десятих метра. І це дорівнює. Що буде з одиницями? Кілограми у нас скорочуються. Потім один метр у нас скорочується, то буде не кубічний метр, а квадратний метр. А ньютон, що ділиться на квадратний метр, це буде паскаль. десять множимо на нуль цілих дві десятих, це буде два. два помножити на тисячу, це буде дві тисячі. Отже, записуємо дві тисячі вийде. Паскаль. Так? Або це можна записати як дві, два кілопаскалі. тисячу це кіло. Пишемо, і це дорівнює два кілопаскалі. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, який тиск більший, атмосферний чи в балоні? Пишемо у балоні більший. У балоні. Наскільки? Пишемо у балоні. Пишемо так. Ну, давайте я напишу так, що наскільки дельта П запишемо дорівнює два кілопаскалі. Тобто він більший на два кілопаскалі. Ну що ж, ось така задача на рідинний манометр. На цьому вправу завершено.